Доброго часу доби, чарівники і чарівниці! Вітаю вас на моєму каналі Хата Чарівниці. Бажаю вам мирного неба, всього найкращого, всяческих благ, всяческих благословень. Давайте з вами трохи поворожимо. Це перше відео в цьому році, яке я знімаю в моєму саду. По традиції зйомки починаються восени, тому що мені як ні, ніколи хочеться записати, знаєте, зач-, закарбувати цю осінь в пам'яті. От, минулого року вже я почала знімати щось, якісь відео ворожіння в моєму саду, але тепер продовжується традиція. Тоді було початок осені і зараз. І так, давайте безпосередньо перейдемо до теми нашого ворожіння. Це почуття та думки загаданого чоловіка, що він про вас думає, що він до вас відчуває і так далі. Буде чотири варіанти. І так, перший варіант, другий, третій і четвертий. Записую з другої спроби, бо вітер такий сильний, що аж штатив декілька разів падав. Дівчата, не знаю чому. Минулого року такого ні разу не було, як я їх знімала в саду. Якось так. Е, от, е, перший, другий, третій, четвертий. І так, дівчата, пропоную вам обирати свої варіанти по тайм-кодах в описі цього відео, шапки, під шапкою цього відео є тайм-коди, перший, другий, третій, четвертий варіанти. Якщо вам подобається нумерологія, ви можете обирати по якомусь, по якійсь цифрі, яка вам сподобається найбільше. Якщо ви хочете просто обрати якийсь певний варіант без таких магічних моментів, без нумерології бо, або без чогось такого, можете обирати, який вам більше подобається, інтуїтивно, наприклад. Якось так. Можете ставити відео на паузу, заходити в тайм-коди і обирати, а ми починаємо з одиничок. І так, одинички, я вас вітаю, я вам бажаю мирного неба, всього найкращого, всяческих благ, всяческих благословінь. Давайте з вами трохи поворожимо. Тема така: думки і почуття загаданого чоловіка до вас і про вас. Давайте глянемо, що він про вас думає і відчуває. Король Пентаклів сам вийшов перший. Король Пентаклів. Ну, чомусь мені здається, що він, йому хочеться на вас потратитись і подарувати вам якийсь подарунок, або, як в тому мультику, кружити вас і кружити. Він якось намірений зробити щось для вас приємне.
Але натомість він також хоче щось отримати. Бо королі Пентаклів – це такий народ, знаєте, вони, а, вони добитчики, але вони люблять, коли їм хоча б за це дякують або якось показують своєю поведінкою, що їхні подарунки їм дуже приємні. Якось так, дівчата. Давайте глянемо, що ж він про неї думає, що він до неї відчуває, що думає два келихи, що відчуває місяць. Угу, місяць – це цікаво. От. А, ну, думки, які зазвичай у нього, що ви там його квіточка, що він у вас закоханий або починає закохуватися. Думки у нього дуже приємні, йому хочеться з вами романтики, йому хочеться вас, вам так щось зробити, щоб ви відчули себе особливою, коханою, бажаною і так далі. Але саме цікаве, що на почуття випала карта місяць. Це дуже цікаво. Давайте розкривати, бо місяць дуже багатогранна карта, вона може означати і магію, і астральний план, вона може обозначати якісь астральні е, путешествия, вона може обозначати, наприклад, навіть ворогів і ще щось таке. Ну, вона дуже багатогранна, також вона означає жіночність, красу і так далі. Давайте глянемо, які у нього почуття до неї, як до відьми чи щось інше. Зрозуміло, по повішеному, який випав на місяць, тут показана така історія, що наче як ваші стосунки, вони як підвішені, вони давно вже як на паузі або не можуть зрушити з місця і е, рухатись далі по сходинках логічному продовженню ваших стосунків. Можливо, він, він випадає пентакливим королем, можливо, він одружений чоловік, а ви його коханка. Це також може бути. Також, що ще можна сказати, він якось полагається на авось, і йому хочеться е, з одного боку, щоб все було з вами і були якісь певні бенефіти спілкування з вами, а з іншого боку, він якось е, боїться змінювати щось в ваших стосунках, робити якийсь відповідальний крок, брати на себе відповідальність і так далі. Карта Всесвіт, карта Королева Пентаклів. А ну давайте глянемо, тут любовний трикутник, чи все-таки тут лише ви і він? Тут є любовний трикутник? Ні, любовного трикутника я тут не бачу. Можливо, він просто один із тих закорінілих холостяків, які, наприклад, е- як би це сказати, бояться вступити в шлюб, тому що вони думають, що після цього вже кінець, життя не буде тим, яким воно було, в поганому смислі цього слова. Мені чомусь здається, що він реально боїться серйозних стосунків, хоч йому і хочеться бути з вами, ви випадаєте парою от оцими королем пентаклів і королевою пентаклів, що ви енергетично дуже схожі, що ви, можливо, навіть як в деяких своїх е, звичках навіть схожі. Наприклад, не всі, допустимо, з зарплати відкладають п'ять або десять відсотків суми на як ен зе на чорний день. А ви могли з цим чоловіком мати такі самі звички, от як я щойно сказала, або ще щось таке. Тобто ви практичні люди, і він практичний, і ви практична, але чомусь він все-таки боїться робити вирішальний крок і запропонувати вам, допустимо, з'їхатися разом або ще щось таке, тому що він думає, що після цього він як втратить щось. Давайте глянемо, що він боїться втратити: свободу свою чи щось інше? Щось інше, можливо, свій простір, можливо, йому цінно, що у нього є там своя квартира, у вас своя, і йому цінно, що у нього є свій простір в плані того, що, наприклад, він сам собі господар, може розкидувати речі як хоче, а думає, що якщо ви до нього переїдете, то йому, мабуть, прийдеться за собою слідкувати і, наприклад, прибирати, допустимо, квартиру. Це банальний приклад, але це дуже схоже на це. Дівчата, такий був перший варіант. Давайте я вам пораду дістану, поки ви ще не розбіглися в різні боки. Давайте глянемо на воронах. Ворони, які вбивають на повал. Давайте глянемо на воронах пораду для вас. Що вам робити з цим загаданим чоловіком? Що робити одиничкам з цим загаданим чоловіком, щоб в першу чергу всі плюшки дістались їм? Дивимось. Три келиха, десять мечів, дев'ять келихів і вісім келихів. Дивіться, вам потрібно пограти якусь певну гру, показати йому, що він так чи інакше, він ніколи не втратить свою свободу, що вона з ним завжди буде. Вам потрібно показати, що ви е, не те, що тримаєте його на короткому повідку, вам потрібно показати, що повідка взагалі немає. Ти можеш робити в мірах розумного, я маю на увазі, те, що тобі хочеться. Я не буду ніяк наполягати на тому, що ти замість того, щоб пішов гуляти з друзями, сидів зі мною, наприклад. Що ви повинні показати йому, що в нього є, що він не в клітці, що в нього є свобода. Тут така порада. І тоді вже його можна буде брати тепленьким, судячи з усього, які тут випали карти.
Добре, дівчата, я вам дякую, я вам бажаю мирного неба, всього найкращого, всяческих благ, всяческих благословінь. До нових зустрічей на моєму каналі Хата Чарівниці. Я вам дуже-дуже дякую. Бувайте. І так, двічки. Двічки, шановні, я вас вітаю, я вам бажаю мирного неба, всього найкращого, всяческих благ, всяческих благословінь. Давайте з вами трохи поворожимо. Тема така – почуття та думки загаданого чоловіка. Давайте глянемо, що він про вас думає і які в нього до вас почуття. Два мечі, ну здрасте. Два мечі – неприємна карта, зазвичай вона програється як щось, що як мінімум а, отягощає буття. Як це пояснити? Ну це, знаєте, він як вчиться балансувати між чимось і чимось, він як по, по лезу ножа ходить. Давайте глянемо, до чого тут оці два меча випали. Сварка була. Він виходить лицарем пентаклів, а ви виходите жрицею. І в нього була з вами сварка. Можливо, тому що ви хотіли продовження стосунків в тому плані, що, наприклад, там з'їхатися, або ви йому е, дуже прозрачно натякали на те, що е, хочете за нього вийти заміж, і він це, цього злякався, могла бути сварка, що він такий не хоче, а ви хочете, наприклад. Ще цікаво, що він може бути вас молодшим за віком. Я не бачу сильної великої різниці, тут не десять років, тут максимум п'ять років різниці, що він на вас молодший, може там навіть рік молодше. Але тим не менш він молодший. Можливо, він вам казав якісь такі фрази, що ви косвенно по ним зрозуміли, що він ще не нагулявся. Можливо, якось так. А, чомусь мені таке показали карти, я не знаю чому, дівчата, але якось так. Давайте глянемо його думки і почуття до вас. Його думки і почуття. ДУМКИ десять пентаклів, почуття п'ять келихів. Давайте глянемо. Да, і ще на десять пентаклів випадає башня, він дуже боїться з вами серйозних стосунків. Він прямо, знаєте, як вогню боїться. І саме тому е, тут такий прикол, що на нього розраховувати не потрібно, дівчата. Він із тих персонажів, які дуже легко тікають від своїх жінок, коли розуміють, що вона хоче його затягти в серйозні стосунки. Я думаю, що це один із останніх разів, коли ви на нього ворожите, тому що, дівчата, продовження бенкету з ним я не бачу. Тут якось так. Можливо, воно і на краще. Нафіга вам ця малолетка? Можливо, реально буде якийсь інший чувак. Давайте, знаєте, не на нього подивимося, бо з ним вже все ясно, він хоче від вас втікти. Давайте подивимося, дівчата, для вас бонусом чоловіка на порозі. Мені хочеться вам зробити такий невеличкий подаруночок. В честь того, що Геловін скоро.
Та й просто так. Е, який на порозі чоловік у двічок? Угу, дев'ять келихів, суд і королева пентаклів. У вас на порозі такий чоловік, який от реально буде повною протилежністю цього загаданого вами на другий варіант. Він буде і таким і веселим, і класним, і легким в спілкуванні. Він одночасно буде поєднувати легкість з якимось емоційним грузом, в тому плані, що він буде не просто якоюсь пустишкою, яка веселиться і прожигає життя. Він як з душею по суду, я бачу. І цей прикол, от цей момент, оцей чоловік у вас на порозі, він вас реально заставить себе відчути, що ви жінка для серйозних стосунків, що з вами не просто так погуляли і кинули, а що ви реально для нього будете багато що значить. Наголошую над тим, для тих, хто мог заплутатися, перший чоловік, котрого ви загадали на другий варіант, він уходить від вас, і до вас іде новий, набагато кращий, хоча б набагато кращий для конкретно вас. Тут такий був варіант, короткий, можливо, але, в принципі, хороший. Дівчата, забуваємо того, кого ми сюди загадали, і чекаємо нового. До побачення, дівчата. І так, любі трієчки, я вас вітаю, вам бажаю мирного неба, всього найкращого, всяческих благ, всяческих благословень. Бажаю вам е, щирої любові і всього найкращого. Давайте подивимось вас, що загаданий чоловік про вас думає і що він до вас відчуває. Імператриця. Хороша карта. Можливо, ви йому його маму нагадуєте. Якщо це так, то це взагалі комбо, тому що він реально на таких жінках, як ви, міг би і одружитися. Давайте глянемо. А що він про неї думає? Три келиха, три келиха, правосуддя і сім келихів. Мені сім келихів не подобається. До чого тут сімка випала? П'ять жезлів. Угу. Дивіться, у нього є певні сумніви, але в його а, свідомості закарбувалась така думка, що він хоче е, з вами серйозних стосунків. Є певні моменти, які його м, тригерять і, можливо, лякають, тому що він боїться, а що, якщо я зроблю неправильний вибір, а що, якщо вона не та сама, а що, а що, а що, якщо вона мамі не сподобається, або ще щось таке, розумієте, дівчата? Але тим не менш, у нього по справедливості, яка падає на імператриці, закарбувалась така думка, що він реально а, всерйоз задумується про те, чи не зробити вам пропозицію, ну, як мінімум, громадського шлюбу, дівчата. Тут по справедливості дуже велика вірогідність того, що навіть законний шлюб буде. От такі у нього думки і почуття. Він реально відчуває з вами якесь свято, ви для нього реально як приносите нове дихання, нову хвилю в його життя, йому він це дуже цінує.
Він дуже цінує ваші старання, як ви там показуєте йому своє кохання. Але тим не менш він боїться зробити неправильний вибір. Можливо, тому що ви нещодавно познайомились, або, можливо, тому що в нього вже був плачевний досвід в стосунках, навіть він міг бути і одруженим чоловіком, а потім розлучитися. Але тим не менш він хоче дуже сильно е, спробувати це з вами знову або в перший раз. Так, давайте подумаємо, що тут ще можна спитати. Що робити трієчкам в даній ситуації? Так, дев'ять жезлів, диявол, два жезла і три жезла. Диявол випав в жезлових картах. Ну, що тут таке? Тут, знаєте, я дуже-дуже рідко на своєму каналі кажу кармічне, слово кармічні стосунки, фразу кармічні стосунки. Але тут дуже схоже на кармічні стосунки. Тут вам випадають такі аркани підряд, імператриця, правосуддя і диявол, які говорять про те, що ви не могли не зустрітися, ви реально один для одного чомусь потрібні. І оскільки вам на пораду випав диявол, тут такий момент, щоб вам, а, можливо, така порада, включити якусь таку хитру зміючку або хитру лисичку і робити якісь певні дії, які вам допоможуть його закріпити, закріпити стосунки з загаданим чоловіком. І цікаво, що реально ви боїтеся впускати в хід ваші якісь таланти, наприклад, таланти в плані психологічному, або таланти в плані тому, що ви, допустимо, відьмуєте там, або ще щось таке. Ви боїтеся, боїтеся а, за допомогою своїх талантів покращувати своє життя. І не тільки з цим чоловіком, а взагалі. Тому мені здається, що вам краще е, якось подружитися зі своєю темною стороною, яка також дасть вам потім з плином часу ресурс. А ви як хочете, щоб все було по-правильному, по, по, по-чесному, і самі собі перекриваєте кисень, щоб е, десь обійти гору, а не піти в гору. Знаєте, як каже така поговірка, умний гору обойдет, ум, умний гору не пойдет, умний гору обойдет. Тут якось так. А ви собі завжди шукаєте важкі шляхи. Вам показують якісь легкі моменти, легкі шляхи, які можна піти і за, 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 заполучити те, що ви хочете, а ви обираєте складні.
Мені чомусь здається, що дійсно жінка, яка обрала третій варіант по імператриці, по правосуддю, по дияволу, по іншим жезловим картам, має дуже сильний ментал, має дуже сильні здібності, не тільки магічні, а ще в плані психологічних якихось, ну не технік, ну ви, я думаю, мене зрозуміли. І мені здається, що вам потрібно якраз випустити своїх внутрішніх демонів, як в одній пісні співалося «Let your demons run». Е, і бути собою, тому що ви собі, ви могли в якийсь момент себе саму боятися, і саме тому деякі чоловіки вас і підсвідомо і побоювались, тому що ви не знаєте, чого, чого очікувати від себе, можливо, а вони це зчитували, їм було реально страшно, можливо, таке. Це також була одна із причин, чому ви були самотні деякий час тому. Отак показали карти, дівчата. Добре, дівчата, я вам дякую, вам бажаю мирного неба, всього найкращого, всяческих благ, всяческих благословінь. До нових зустрічей, бувайте! І так, четвірочки, любі четвірочки, я вас вітаю, вам бажаю мирного неба, всього найкращого, всяческих благ, всяческих благословінь. Давайте з вами трохи поворожимо. Тема така: почуття та думки загаданого чоловіка до вас. Давайте глянемо, що він про вас думає і що він до вас відчуває. Верховний жрець, він же папа. Що хоче бути батьком ваших дітей? Давайте глянемо. Е, до чого тут вийшов верховний жрець? Іль папа? Два жезла, три жезла, королева келихів. Він виходить, можливо, старшим за вас. Можливо, ви загадали такого чоловіка, у якого банально більше досвіду, ніж вас і в стосунках, і в інших сферах нашого життя. Ви могли загадати такого чоловіка, який наче вас чомусь хоче навчити. Тому я роблю висновок, що він може реально бути старшим за вас, тому що ви виходите келиховою королевою, а він виходить п'ятим старшим арканом. Так сонце сліпить, що я навіть не бачу екран, боже. Давайте глянемо, що він про неї думає, що він до неї відчуває. Що він про неї думає, про четвірочку, що він до неї відчуває.
Дівчата, він мені не подобається. Він хоче просто залічити свої рани за ваш рахунок і потім свінтіть. Це такий типаж чоловіка, який просто шукає собі е, жінку, яка б була люблячою, ніжною, тендітною з ним і так далі, а потім він їй не дякуючи, навіть словесно, е, піде до своєї іншої пасії та і все. Це, знаєте, як нагадує таких чоловіків середнього віку, які, допустимо, як кажуть, сідина в бороду, біс ребро, вони собі шукають якусь інтрижку на стороні, щоб відчути себе чоловіком і що він все ще може когось звабити, а потім біжить до своєї дружини і все, я тебе люблю, не можу, це все для мене нічого не значило, для мене значить лише ти. Оце от такий чоловік ви загадали на четвертий варіант. Я не буду підсолоджувати пілюлю і казати, ой, він вас так любить, ой, він не може, ой, там те. Ні, він без вас може. Він без вас може і хоче, просто ви йому потрібні, знаєте, як е, жінка, котра як подорожник або пластир. Знаєте, мені нагадує е, це одну цитату Біллі Джо Армстронг, соліст гурту Green Day. Він якось сказав, ніколи не дозволяйте людям відноситися до вас як до цигарки, тому що вони вас викурили, а потім затоптали в землю і пішли далі. Будьте як, не буду казати що, ті, хто шарить рок-н-рол, ті знають, що він там сказав далі. Просто в Ютубі є цензура, я не все можу сказати. От він до вас, оцей загаданий персонаж до вас реально відноситься як до цигарки. Викурив, отримав задоволення, втоптав землю, пішов далі. Хоча може таке співати, знаєте, як Соловейко. Ой, ти така ніжна, у мене ніколи такої, як ти, не було, я завжди шукав таку, як ти, бла-бла-бла-бла-бла-бла. То-то так. Ну, дівчата, давайте подивимось трошки інше. Давайте глянемо, чому ви таке, от як оцей чоловік, при, притягнули в своє життя. Суд. Це вам потрібно для внутрішньої трансформації, щоб ви отримали в своїх очах, в своїх власних очах цінність. Тому що ви, можливо, себе чомусь не цінуєте, або, наприклад, не цінуєте так, як повинні, і до вас тягнеться всяке ге, як оцей от верховний жрець, типу верховний жрець, хоча це його маска. А ще під цією маскою навіть дивитися не хоче, дівчата.
Давайте подивимось, чи є у вас якийсь достойний чоловік на порозі. Найближчим часом буде якийсь достойний чоловік для четвірочки. Карта бланка, повішений. Дівчата, поки ви не проработаєте якісь певні свої дитячі травмочки по повішеному, ви е, нового нічого не отримаєте. У вас, я би вам радила, знаєте що, звернутися до хорошого психолога, можливо, навіть до сексолога. І щоб поговорити з цим спеціалістом, або чоловіком, або жінкою, е, розказати вашу історію попередніх стосунків і цього, кого ви згадали на четвертий варіант, і тоді ви разом з цим спеціалістом, психологом або сексологом вирішите певні свої якісь проблеми, і у вас потім зміниться е, якість тих чоловіків, як кажуть, масть тих чоловіків, які до вас приходять в ваше поле. Тут однозначно до психолога потрібно йти. Не до таролога, не до бабки, не до відьми, не до колдуна, не до кого, до психолога. Щоб він вам або вона вам допомогли. Тут якось так. Тут іншого нічого бути не може, тут така порада, бо у вас тут всі проблеми отут, всі проблеми в голові. Якийсь такий був четвертий варіант. Добре, четвірочки, я вам дякую, я вам бажаю мирного неба, всього найкращого, всяческих благ, всяческих благословінь. До нових зустрічей, бувайте!